Привіт, друзі! Важлива новина для всіх, хто працює з П Д В. З двадцять сьомого вересня набудуть чинності зміни до блокувального порядку тисяча сто шістдесят п'ять. На що ж варто звернути увагу? Отже, збільшено ліміти для безумовної реєстрації податкових накладних. Уточнено умови для автоматичного розблокування накладних після зняття ризикового статусу платника або врахування таблиці даних. Підкориговано умови, за яких таблицю даних враховують автоматично. І також оновлено деякі критерії ризиковості операцій та показники позитивної податкової історії. А ось зараз ми зупинимось з вами на тих змінах, які можуть викликати найбільшу зацікавленість. Ви пам'ятаєте про ознаку безумовної реєстрації податкові накладні з обсягом постачання до п'яти тисяч гривень? Так ось тепер ліміт цього обсягу збільшено з п'яти до десяти тисяч гривень, а ліміт місячної суми з п'ятисот тисяч до трьох мільйонів гривень. Також збільшено ліміти для ознаки безумовної реєстрації два. Максимальний обсяг постачання на місяць та на одного покупця. Так, граничний місячний обсяг постачання зростає до одного мільйона гривень, а на одного контрагента до ста тисяч гривень. А тепер звернемо увагу на новації щодо автоматичного розблокування податкових накладних після зняття ризикового статусу платника. Так ось тут зміни такі. По-перше, тепер при перевірці податкових накладних на ризиковість операцій ця перевірка здійснюється на дату, коли має відбуватися автоматичне розблокування, будуть враховуватись і показники позитивної податкової історії. В попередній редакції документу про них забули. Це означає, що навіть якщо накладна формально підпадає під критерії ризиковості операцій, але платник відповідає хоча б одному показнику позитивної історії, то така накладна все одно має шанс на автоматичне розблокування. По-друге, додано нову вимогу. Не повинно бути різкого стрибка в сумі П Д В у зареєстрованих накладних. Податківці аналізуватимуть три періоди. Попередні шість місяців до подання документів на виведення з ризиковості, сам місяць подання документів і місяць автоматичної реєстрації.
У кожному з трьох періодів перевірки попередні шість місяців, місяць подання документів на зняття ризиковості та місяць автоматичної реєстрації, сума П Д В у прийнятих до реєстрації документах не повинна перевищувати розрахунковий максимум, який ми називаємо ер макс. ер макс обчислюється так. Береться найбільша місячна сума П Д В, яка зазначена платником у зареєстрованих податкових накладних за операціями останніх дванадцяти звітних періодів і множиться на коефіцієнт один кома чотири. А тепер щодо автоматичного розблокування податкових накладних після врахування таблиці даних. А ось тут зміни такі. Право на автоматичне розблокування буде, і якщо таблицю даних враховано автоматично, а не тільки за результатами розгляду комісією поданих платником документів та пояснень. І також додано умову про те, що не повинно бути різкого стрибка в сумі П Д В у зареєстрованих накладних. Щодо критеріїв ризиковості операцій, то тут є позитивні зміни, які стосуються зменшуючих розрахунків коригування, складених на покупця неплатника П Д В. Тепер критерій ризиковості буде спрацьовувати, якщо зменшуючий розрахунок коригування на неплатника подано на реєстрацію після закінчення дев'яноста календарних днів із дати складання податкової накладної. Нагадаємо, що раніше цей строк складав тридцять днів. А на цьому, друзі, у нас все. Ми з вами поговорили лише про частину змін, та є ще й інші зміни, зокрема, які стосуються показників позитивної податкової історії, автоматичного врахування таблиці даних та багато-багато іншого. Але більш детально всі зміни до порядку тисяча сто шістдесят п'ять ми розглянули у статті, посилання на яку, як завжди, ви знайдете в описі. Сподіваємося, цей матеріал був для вас корисним і зрозумілим. І просимо, не забудьте поставити вподобайку, якщо відео вам сподобалось, і підписатись на канал, щоб не пропустити нові випуски. До зустрічі у наступних відео і бережіть себе!
Шановні бухгалтери, мобільний додаток «Фактор» – ваш надійний помічник у світі бухгалтерії та податків. Останні новини, статті та аналітика завжди під рукою. Скануйте ку ар-код на екрані, щоб встановити зараз і залишитись на хвилі змін.